Збалансоване харчування – ключ до стрункої фігури і прекрасного самопочуття. Намагаючись харчуватися правильно, ми звертаємо увагу на якість і кількість їжі в раціоні, забуваючи про таке важливе питання, скільки ж разів на день потрібно їсти, щоб бути здоровим і виглядати добре. Ми з дитинства знаємо, що нехтування сніданком і навпаки, сон на повний шлунок сильно шкодять нашому організму, змушуючи його працювати в стресовому режимі. Але як же тоді спланувати всі основні прийоми їжі, щоб режим харчування працював на вашу користь? Для схуднення – дробове харчування. Дробове харчування відмінно підійде всім, хто вирішив скинути пару зайвих кіло і може дозволити собі відволікатися на перекушування кілька разів протягом доби. Крім того, саме дробовий раціон зможе підтримувати вас на піку працездатності протягом усього дня і запобігти небажаним для схуднення вечірні трапези, часто зайві. Якщо ви розділите свою щоденну норму калорій на безліч невеликих прийомів їжі, ви зможете контролювати почуття голоду і уникнути зривів. Безліч досліджень підтверджує, що дробове харчування також сприяє зниженню рівня глюкози і поганого холестерину в крові. Дворазове харчування у перекус – ще один підходящий варіант для тих, хто хоче схуднути. Дворазове харчування, що включає обов'язковий вечірній перекус, напевно, буде зайвим говорити, що сніданок при такому режимі ні в якому разі пропускати не можна. Це буде ваш головний прийом їжі, завдяки якому ви надовго зарядитеся енергією і налаштуєте організм на робочий лад. У нашому спеціальному огляді ви зможете дізнатися, як скласти ідеальне меню на сніданок. Обід теж дуже важливий, він повинен бути ситним, збалансованим і включати в себе необхідні організму білки, жири і повільні вуглеводи. Читайте, що їсти в обід, щоб не переїдати під час вечері. А ось вечірня трапеза повинна складатися з невеликого перекусу. Це можуть бути цитрусові фрукти, натуральний несолодкий йогурт або кефір, легкі овочеві салати або невелика жменя горіхів. Короткострокове голодування. Цей режим харчування передбачає чергування вживання протягом десять-п'ятнадцять годин виключно води і корисних страв. Другий варіант знайомий всім, хто хоча б раз у житті боровся із зайвою вагою, щотижневий детокс. Такий режим харчування повинен підійти всім, хто хоче розігнати метаболізм, боїться переїдань і не хоче витрачати багато часу на приготування їжі. Якщо ви впевнені, що точно не зможете протриматися десять годин тільки на воді, або словосполучення «розвантажувальний день на воді» вводить вас в зневіру. Читайте, як влаштувати свій детокс-день грамотно. Для підтримки або набору маси.
Триразове харчування. Якщо сьогоднішня вага вас цілком влаштовує або ви навіть не проти набрати кілька кіло, триразове харчування – ідеальний для вас режим, судіть самі, оптимальна кількість прийомів їжі дозволяє краще контролювати вагу і не допускати недоїдання, втім, так само як і переїдання, ви не будете відчувати голод протягом дня, вам не доведеться приділяти час на додаткові перекушування. До такого режиму навіть не треба додатково підлаштовуватися. Всі ми звикли до такого типу харчування ще в дитинстві. Вчені стверджують, що саме триразове харчування більш корисно для серцево-судинної системи, ніж дробове, і при цьому точно так же прискорює метаболізм. Не забувайте, що все це працює тільки за умови збалансованого харчування і корисних продуктів у вашому раціоні. Чи так важливо насправді рахувати прийоми їжі? Насправді, частота прийому їжі далеко не основний фактор, що визначає ваше самопочуття і рухає стрілку на вагах. Підрахунок ваших трапез на кшталт підрахунку калорій. Це може бути важливо, якщо ви вирішили дотримуватися якоїсь дієти, але не грає вирішальну роль на шляху до ідеальної фігури. Ми в Kitchen Map впевнені, що який би тип харчування ви не вибрали, найважливішим залишається все-таки стежити за правильним поєднанням продуктів, додавати фізичну активність, пити багато води, висипатися, не пропускати сніданок і намагатися харчуватися тільки натуральною, якісною і корисною їжею, стежачи за балансом білків, жирів і вуглеводів в своєму раціоні.